У лютому минає річниця з дня масових розстрілів на Майдані. Минає річниця, коли Україна в двадцять першому столітті отримала своїх великих героїв, які поклали життя за батьківщину. Їх назвали Небесною Сотнею. Чому назвали саме так? Коли прав... злочинне правління Януковича Азарова довело країну до тієї межі, коли терпіти сваволю, беззаконня та повне ігнорування громадських прав було не сила, народ повстав. Він вийшов на Майдан у Києві та на Майдани у всіх містах України. Народ хотів, щоб влада рахувалася з його бажанням іти до цивілізованої Європи, а не зомбованої азіатсько-путінської Росії, де панує беззаконня та тиранія. На Майдані борці за нову Україну організувалися так, як це було колись у славній Запорозькій Січі, щоб захистити мирних протестувальників від міліції, внутрішніх військ та особливо Беркуту була створена самооборона Майдану. Самооборона ділилася, як і козацькі війська, на сотні. Влада на чолі з Януковичем та його посіпаками віддала наказ стріляти в людей. Цим вона перейшла останню межу. Та ми, українці, великий народ з давньою історією, що нараховує тисячі років, і наші герої пішли на Беркут, що був озброєний автоматами, снайперськими гвинтівками, маючи лише саморобні щити, палиці та коктейлі Молотова. Сили були нерівні, та перемагає той, на чиєму боці правда. Правда була за нами. Ми перемогли. Янукович та його холуї втекли за кордон, але це далося дорогою ціною. Загинули під кулями беркутівців більше сотні майданівців. Їх і назвали Небесною Сотнею. Вони, як борці за правду, що прийняли смерть у боротьбі за гідність та честь, безперечно пішли на небо. І там Господь прийняв їх як своїх синів.